Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом, і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я». Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Учора ми розпочали нашу молитву, молебня до Пресвятої Богородиці, до Пречистої Діви Марії, Матері Ісуса. І, власне, в нашій українській традиції, власне, цей місяць, травень, є приурочений саме цій молитві. Хоча, якщо подивитися історично, місяць жовтень також був тим місяцем, в якому в особливий спосіб, навіть осінь, ми би так сказали, це був той період, коли в особливий спосіб також вшановувалося дуже багато Пресвяту Богородицю. Ми і так і маємо: перша пречиста, друга пречиста, третя пречиста. Взагалі постать Марії є особлива. І цю особливість дуже часто не розуміє багато людей, які не належать до католицької чи до православних церков. Часто ми можемо зустріти людей, які дивуються, чому ми почитаємо Пречисту Діву Марію. І вони так і кажуть: хіба вона Бог, що ви до неї молитеся? Хіба вона Щось надзвичайного зробила? Вона просто народила, кажуть вони. Для того, щоб зрозуміти, чому ми почитаємо в особливий спосіб Марію як маму Ісуса і нашу маму, дуже важливо усвідомити постать Марії завжди у контексті воплочення Бога. На іконі ми бачимо завжди іконостасу Марію, яка тримає Ісуса і вказує на нього рукою. Дуже просто. Чи могла би Марія вказувати на Ісуса, якби Він не народився від неї? Попробуйте собі показати зараз пальцем на Бога. Немає ікон, так? Покажіть, от де Бог? Ну, десь сюди він, правда? Але Марія тут показує рукою на Бога. І це сталося завдяки її так. Це сталося завдяки, власне, воплоченню Бога. Але навіщо Богові було ставати людиною? Адже Він міг би спасти нас одним лише словом. Чому Богові так було потрібно ставати одним з нас? Любов Бога до творіння не обмежилася сотворенням світу і людини. Бог любить, тому творить. Але в своїй любові Бог стає людиною. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. І це говорить євангелист Іван. Бог з любові творить світ, творить людину, але саме з цієї любові Бог стає людиною. Ці слова означають, що любов Отця до Сина відкрилася як дарування Отцем свого Сина світові. Слово стало тілом і оселилося між нами. Той, хто є, про якого ми читаємо в Старому Завіті, входить у час і простір. Бог, який є понад часом, понад простором, який є творцем усього, Він, стаючи людиною, залишається Богом і входить у час і простір.
Зачаття Божого Сина стається від Духа Святого і Марії Діви. І ми це постійно говоримо у вірою. Господь кличе її до богоматеринства, а вона вільно дає Богові свою згоду. Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову. І це є цитата з Євангелія від Луки. Якщо би слово Марії не було таким важливим, як думають деякі християни, то цих слів не було би у книзі Євангелія. Дуже просто. Адже Євангеліє – це є блага вістка про Ісуса, про Спасителя. І саме в Євангеліях ми знаходимо слова Марії. Ось я слугиня Господня, хай зо мною станеться по твоєму слову. Тоді Дух Святий зійшов на неї, і сила Вишнього отінила її, і в її лоні зачалося пресвяте дитя. Стосунки Бога і людини – це не просто стосунки Творця і творіння. Це може бути стосунки, знаєте, Творець і творіння, то песик і Господь Бог. Тільки людина сотворена на образ і на подобу Бога. Тільки людина Богові каже, як батьку, отче, тату. Тому стосунки Бога і людини – це немов би стосунки, які за взірець беруться із стосунків у Пресвятій Тройці, Бога Отця, Сина і Святого Духа. Бо Бог, творячи людину, хотів, щоб ми, дивлячись на стосунки Бога у Пресвятій Трійці, вміли вибудовувати з Ним щось подібного. А в цих стосунках є дуже велика любов і пошана до особистості. Тому Богові насправді залежить прийти до Марії і запропонувати їй стати матір'ю Сина Божого. І це є, власне, не наказ, це є пропозиція. Взагалі Бог у навіть нашому щоденному житті дуже часто нам не наказує, Він нам пропонує. Він пропонує, ми часами відмовляємося, відкидаємо, йдемо в протилежний бік. І перша найбільша заслуга Марії є в тому, що вона на цю пропозицію каже: «Ось я Господня слугиня».
Вона входить у особливі стосунки величезної довіри до Господа. Нехай зо мною станеться по Твоєму слову. Це величезна довіра. Це є довіра, яку можуть мати тільки ті, хто любить взаємно. Тому так Марії на пропозицію Бога, це так є в дусі любові до Бога. Діва Марія, народивши Сина Божого, стала Богородицею і Богоматір'ю, водночас залишаючись дівою, що мужа не знала. В лоні Марії відбувається велике таїнство, яке до кінця нам не зрозуміле. Друга Божа особа, Син Божий, залишаючись у повноті Богом, воплочується, стає людиною. Не просто подібним до людини, не просто бере оболочку людини, ні. Бог стає у повноті людиною з тілом і душею. І оце поєднання Божої природи і людської природи відбувається через так згоду Марії і відбувається через зіслання Святого Духа у її лоні. Тому в її лоні відбувається таїнство воплочення. Саме тому Марія може показати рукою на Бога. І тому ми її називаємо Богородицею, бо вона породила воплоченого Бога. Звичайно, Бог не має ні початку, ні кінця. Звичайно, з позиції Божої природи Марія, заслуга Марії найперше в тому, що вона прийняла пропозицію Бога. Але найбільша її честь і хвала, і слава їй є, власне, в тому, що, прийнявши, вона народила Бога чоловіка. Тому церква від самих початків називає її Богородицею. І вже на перших Вселенських соборах, коли виникли різноманітні єресі, які казали, ну, вона не Бога народила, вона народила просто Ісуса чоловіка, а Бог – це щось інше. Церква сказала ні. Вона є Богородителькою, бо в її лоні відбулося таїнство воплочення. І саме в контексті таїнства воплочення ми можемо розуміти її роль в історії спасіння.
Церква схиляється перед таїнствами богоматеринства і приснодівства, що звершилися в особі смиренної дівчини Марії з Назарету. Тому і молимося: Богородице Діво, радуйся. Господь обожествлює її, вчиняючи чеснішою від херувимів і незрівняно славнішою від серафимів. Що означає обожествлює? Це не означає, що Марія стала Богом. Зовсім ні. Але Марія ввійшла в той стан, до якого покликані ми усі. Бо ми покликані до обожествлення. Як би нам це дивно не звучало, ми грішні, немічні, які кожного разу ходимо до сповіді, які кожного разу лапаємо себе на думці, що ми щось не так зробили, і нам робиться гірко, боляче. Ми покликані до обожествлення. І чи є люди, які обожествилися? Є. І ми називаємо їх як? Святими. Але Марія є тою, яка увійшла у глибину цього процесу обожествлення. Тому вона чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, тих ангельських чинів, які стоять перед Господом. Господь обожествив не тільки Марію. За словами святих отців, Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Син Божий у воплоченні не тільки нерозривно і незмішано з'єднався з людиною, а й нерозривно і незмішано з'єднав людину із собою. Те, що Бог воплотився, приєднало нас до Бога. Ми, які втратили Едем, ми, які втратили рай, ми, які вигнані і повертаємося в землю через воплочення Ісуса, через Марію, нас знову повернуто назад до участі у Божому житті. У воплоченні Христа людська природа обожествилася. Водночас Син Божий, ставши людиною, вільно прийняв на себе всі обмеження і немочі людської природи – голод, спрагу, потребу сну, страждання і смерть, ставши в усьому подібним до нас, окрім гріха. Саме тому ми молимось цей молебень, величаючи і шануючи ту, яка стала Богородицею, ту, яка є чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів. Саме тому, що вона стала матір'ю Бога-чоловіка, вона стала тою новою Євою, яка знову відновлює, через яку знову відновлюється діалог Бога і людини, в лоні якої відбувається цей діалог, зачинається діалог Бога і людини знову. Саме тому ми кажемо їй: Пресвятая Богородиця, спаси нас. Звичайно, що вона, як матір, возносить свою молитву про спасіння до кого? Та до Нього, до Ісуса. Бо спасіння є виключно у Бозі. Тому, коли ми кажемо «Пресвятая Богородиця, спаси нас», це означає, що не Марія дарує спасіння, але Марія випрошує спасіння у свого Сина. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Будемо ми чути кожного разу на молебні. Вміймо ублажати, вшановувати, почитати і любити Марію. Вдивляємося в неї, щоби навчитися від неї отого обожествлення і тої єдності з Ісусом, яку з людей найбільше має вона. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.